Мінські перемовини, перемир'я, ще одна надія на мир. Чи справдиться вона, покаже час. А поки про те, що зараз відбувається на Сході та чим живе країна сьогодні. Мене звати Анна Ниченко. Вітаю вас. Щоб перемогти у війні, потрібна незламна віра та зосередженість. Для повноцінного мирного життя терпіння і надія. Головна зброя українського солдата не автомат, а честь і вірність батьківщині. Такими є життєві принципи розвідника Олександра Сулімова. Про офіцерський обов'язок і патріотизм в нашій першій історії.
За 60 днів підрозділ офіцера-розвідника Олександра Сулімова пережив на Луганщині не один обстріл. Бувало, звуки градів та смерчів у Щасті і Станиці Луганській не затихали кілька днів поспіль. Втім, найбільший жах викликали у солдатів не обстріли їхніх позицій, а так звані чистки місцевого населення.
Полным ходом идут расстрелы семей, даже не смотрят дети, старики, женщины, которые помогали украинской армии. То есть в Шишково то же самое было, когда ребята отходили, то все люди, которые ну, вышли и начали плакать, что куда же вы уходите.
Олександр каже, очевидно, що комусь ця війна потрібна і приносить чималий прибуток. Втім, українцям слід зосередитись на захисті власної землі. Тим паче патріотизму, єдності та вміння вершити спільну справу нам не позичати. Адже боєздатною армія стала саме завдяки простому народу, певен офіцер. А тому, доки жінки допомагають в тилу, кожен чоловік зобов'язаний тримати лінію фронту.
Сражение за страну, в которой я живу, которой как-никак присягу дает каждый офицер и каждый <clears throat> военнослужащий, который находится. А раз мы дали присягу, ее нарушать, ну, это как минимум некрасиво. И нельзя. Какой же тогда после этого ты мужчина, если ты нарушаешь данное с тобой обещание?
На війні найскладніше не навчитися влучно стріляти, адже з часом це вміння приходить, а підтримувати психологічну рівновагу та бойовий дух. На лінії вогню кожен подих може бути останнім, а тому поневолі перебуваєш в постійному напруженні. Олександр каже, аби не залишатися наодинці з собою, доводилося безперервно спілкуватись та розважати товаришів. Втім, боротися з тишею вдома виявилося значно важче.
Потом даже когда приезжаем, первое время вот было такое, что ты периодически просыпаешься ночью и просто прислушиваешься. Просто прислушиваешься, потому что первое время тишина – это очень непривычно. Это обычно может означать проблему, которая летит, потому что град, он только слышен, когда он уже на подлете. Когда он летит, его не слышно.
Адаптуватись та повернутися до буденного життя нелегко, визнає військовий. Втім, так як для успіху на фронті важлива віра в перемогу та мир, так тут необхідне терпіння та надія на краще. Хай навіть воно настане не так швидко, як цього б хотілося.
Олександр Сулімов став героєм нашої програми «Монологи війни». Його розповідь дивіться наступної суботи о 19:30.
Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири вимушеним переселенцям, бо кажуть, тим немає чим платити. Волонтери констатують, останнім часом отримують відмови. Шукати прихисток для родин, котрі втікають від війни, стає дедалі важче. А через евакуацію людей з міст, де нині тривають бої, до Чернівців переселенці приїжджають ледь не щодня.
Тетяна чекає на появу малюка. Із двома старшими дітьми переїхала до Чернівців з Луганська ще влітку. Жінка каже, їй вдалося знайти тут прихисток для своєї родини.
Слава богу, девочки-волонтеры тоже помогают и продуктами, и в больнице как бы я на учет нормально стала с гинекологом, ну как бы проблем нет таких, и в школе помогают.
Теж луганчанка Тетяна в Чернівцях з липня. Із чоловіком вони знайшли роботу і влаштували до школи дитину. Зараз намагаються підтримувати інших переселенців.
Просто не хочется опускать руки и, ну, каждому человеку хочется сказать, что то, что вы живы, и то, что ваши семьи с вами, это большая радость. И вот могу сказать, что здесь мы научились радоваться самым маленьким мелочам. В общем, приоритеты сильно поменялись.
Вимушеним переселенцям, які нині намагаються знайти прихисток у Чернівцях, доводиться скрутно, кажуть волонтери. На тепер у місті наголошують, ситуація з орендою житла критична.
Неможливо зняти квартиру за гроші. Я вчора почула 7 відмов від людей, які здають квартири, лише тоді, коли люди узнавали, що це є переселенці. І ніякі розмови про те, що то є мама з маленькими дітьми, дуже прилічна, дуже хороша, в дуже критичній ситуації, що ми обов'язуємося платити гроші за квартиру, не подіяли.
Чернівчани відмовляються здавати в оренду квартири переселенцям, бо вірять в історії про нечесних східняків, вважає Катерина Пономарьова. Волонтер, яка вже має досвід роботи із переселенцями, таку інформацію називає вигадками. Тим часом у Чернівцях функціонує центр допомоги переселенцям. Тут родини зі Сходу можуть вибирати одяг і посуд, адже найважче їм адаптуватись у перший місяць. Бракує нині продуктів, підгузників і дитячого харчування. Через евакуацію мешканців з місць, де нині тривають бої, вимушені переселенці приїжджають до Чернівців мало не щодня.
Діти, які лишилися наодинці з неоголошеною війною. Мало хто з них відчув на собі батьківську турботу. Лише під звуки обстрілів з допомогою небайдужих людей їм вдалося потрапити на мирну землю. Тепер перед ними єдине завдання – вижити з надією на мир та опіку нових батьків.
Під звуки мінометних обстрілів, ризикуючи власним життям, київські волонтери вивезли з Донецька 24 хворі дитини. Микитці лише 2 роки, а він вже встиг побувати у полоні неоголошеної війни. Завдяки волонтерам і лікарям в нього є шанс на повноцінне щасливе життя. Маленькі заручники війни. Микитка у свої 2 роки вже переніс дві складні операції. Важка вада серця не давала йому розвиватися ні фізично, ні розумово. До київського центру «Охматдит» 3 місяці тому хлопчика доставили волонтери.
Пришли документы на Никиту, когда посмотрели по документам, у него около 2 лет ему было, а фактически он На вид был как ребенок, которому полгодика, там, ну, нету года даже. Начали копаться, что и как, там провели небольшое обследование в тех условиях, которых могли, поняли, что у него проблемы с сердцем. Мы договорились уже с детским кардиоцентром, который находится на территории Охматдета, и они бесплатно провели операцию Никите.
Микитка та ще 23 дитини-сироти в автівках волонтерів подолали величезний шлях із Донецька. Спочатку їх прихистив Артемівський дитячий будинок. Коли виявилось, що в половини дітей вади серця, активісти зрозуміли – треба діяти. Для перевезення таких хворих потрібен спеціальний реанімобіль. Волонтери самотужки шукають машини та гроші на бензин, адже одна поїздка до Артемівська і назад обійдеться щонайменше в 27 тисяч гривень.
В сентябре месяце стал вопрос, что в зоне боевых действий находится немалое количество детей, детей-сирот. Проблема оказалась позже, когда выяснили, что дети больные. После этого стал вопрос о том, что их надо туда эвакуировать.
Лікар Сергій тішиться з того, що є можливість безкоштовно рятувати хворих дітей, адже всі витрати взяла на себе держава. Наголошує, якщо таким діткам не робити своєчасні операції, кожен день є ризик для життя. За 7 місяців тут вилікували близько 50 дітей із Донбасу.
К счастью, на данный момент государство полностью финансирует лечение детей в нашей клинике. У всех детей с пороками сердца, если их вовремя не прооперировать, случается две ситуации. Либо они умирают, либо их состояние изменяется настолько, что они становятся неоперабельными, и тогда, естественно, срок их жизни будет намного меньше, чем это могло быть. У Никиты сочетание комплекса проблем со стороны сердца, сердечно-сосудистой системы, а также дыхательных путей.
Завдяки волонтерам та лікарям у Микити не лише з'явився шанс на життя, а й надія на сім'ю. Вінничанка Тетяна приїхала до столиці, аби познайомитися з малюком і, можливо, всиновити Микиту.
Почувствувала біль за дитину, захотілося допомогти. Це важко передати словами.
А поки волонтери чекають на поліпшення Микиткиного здоров'я, вже скоро вирушать знову через блокпости у Донецьк рятувати хворих дітей, яким конче потрібна допомога.
Відомий кіровоградський ветеринар Віталій Ткачов ще у квітні минулого року змінив білий халат на військову форму, а медичні інструменти на зброю. У січні під Горлівкою чоловік потрапив під обстріл. Як отримав поранення і як покинув поле бою, він не пам'ятає. Отямився вже в лікарні. У Віталія важке поранення ноги, попереду пересадка шкіри і тривалий процес лікування. Поруч із бійцем дружина, а вдома чекає маленький син. Рідні не в змозі повністю оплатити лікування, тому будуть раді будь-якій допомозі.
Ті, кого з дому вигнала війна. На Херсонщині вже понад 9 тисяч вимушених переселенців. І це лише зареєстрованих. Які проблеми на них чекають і в яких умовах живуть? Дивіться у нашій наступній історії.
Вот это наши кровати. Это нам вот церковь дала попользоваться, ну, с отдачей телевизор. Вот наша посуда, кастрюли, вот у нас это все, что отделение оставило.
Раїса показує свій скромний побут. Її родина, троє малих і двоє дорослих, на Херсонщині мешкає з серпня. Жінка розповідає, коли під звуки вибухів тікали з Макіївки, з собою взяли лише постільну білизну і трохи одягу. З іншим допомогли волонтери. Бюджет сім'ї мізерний – 600 гривень, які отримує за роботу сторожа чоловік. Невеличку дотацію платить держава.
Сейчас мы получаем эту выплату вот по 505 указу. Это то есть 884 на нетрудоспособного, 442 на трудоспособного.
У будівлі колишнього відділення неврології в селі Велетенське поряд з сім'єю Криволапових проживає близько 30 переселенців. Жителі Горлівки та Макіївки живуть тут вже більше ніж півроку. На побут не скаржаться, навпаки, вдячні.
Тут так вот спишь, ты не чуешь, что стреляет. Так все нормально. Все в порядке.
За цей час деякі з людей змирилися із ситуацією та навіть почали будувати плани нового життя на Херсонщині. Це рішення дуже болісно далося пані Тамарі.
Нет, мы надеялись с мужем, чтобы где-то дом, может, купить, чтобы хозяйство создавать, чтобы не на государственной шее сидеть, а чтобы сами себе заработать. Тут на поле, если только здоровье, чтобы было, работы хватает. И на малину тут можно выйти, и на клубнику, и у поле.
Разом з чоловіком пані Тамара все літо пропрацювала на полі, аби заощадити трохи грошей. Родина мріє назбирати хоча б на скромну оселю у селі та господарство. Так колись було у Макіївці, яку зруйнувала війна. Проте таких прикладів, кажуть, у регіональному штабі допомоги біженцям небагато. Гуртожитки, куди можна було поселити людей, вщент заповнені. Проте останнім часом потік переселенців не зменшився.
На даний час потік на Херсонщині залишається стабільним. Тобто у нас переселюється на тиждень около 200-500 осіб.
Більшість же переселенців мріють тільки про одне – скоріше повернутися додому. Проте зізнаються, це буде не скоро.
А когда ты туда вернешься, Алис?
Когда война закончится, но это не скоро.
У Феофанії лікуватимуть більше військових. Клініка для депутатів і міністрів готова прийняти 200 бійців із зони АТО. У такий спосіб розвантажать інші шпиталі. Сьогодні допомогу у клініці отримують вже майже три десятки солдатів.
Кіборг Михайло прогулюється коридором Феофанії. Чоловік тренує ноги. Десантник із Черкащини не відчуває стопи. Каже, 20 січня його підрозділу дали завдання захопити одну з будівель у Донецькому аеропорту. Однак бійці потрапили у пастку.
Вже два поховали, два безвісті. Два, два. 10 чоловік нас було. Я п'ятий, так? Да? Шостий вже випустили з полону і чотири ще в полоні. А якщо здоров'я дозволить вернути, то однозначно.
Чернігівця Владислава поранили під Вуглегірськом. Помічник гранатометника запевняє, теж готовий повернутися у зону АТО, хоча кохана не хоче знову його відпускати.
Тримали оборону, повинні були прориватися там піхота, ми стояли на вулиці, не ховалися в укриття, ну, держали місце і осколкових ураганами. Ну, тут, звичайно, що все на вищому рівні. На кожного хворого по два чоловіки персоналу, обслуги. Добре.
Поранених у Феофанію доправляють з Дніпропетровська та Харкова. Зараз у лікарні не більше трьох десятків бійців. Однак у разі потреби лікарі готові прийняти дві сотні військових.
Сумніву, це не всі хворі з відкритими пораненнями, ранами. Є багато баротравми, неврологічної травми, кардіологічної травми і іншої патології. Сучасні спеціалісти, які в багатьох своїх випадках пройшли навчання за кордоном, мають сертифікати закордонні, діагностичні обстеження всі, як правило, сертифіковані по європейських, по світових стандартах, тому ми можемо гарантувати якість обстеження і однозначно якість лікування.
Це були важкі поранення, вони доставлені спеціалізованим літаком «Віта» з відповідним супроводом. І, як доповідав вам головний лікар Феофанії, це поранення нижніх кінцівок, це нейротравма, соматичні захворювання. Тобто хворі важкі.
За словами медиків, у Феофанію і раніше доправляли поранених із зони АТО. Однак це були одиниці. Все тоді вирішувалось через особисті контакти волонтерів. До 2014 року клініка надавала допомогу здебільшого народним депутатам, а також працівникам міністерств.
Столична влада взялася перевіряти міські бомбосховища. Кілька укриттів Віталій Кличко перевірив особисто. Мер зазначив, їх наразі у Києві понад 500. Більшість у задовільному стані.
У разі війни киянам буде де сховатися, твердять столичні чиновники. І додають, нині у місті майже 600 таких об'єктів. У більшості чисто, є вода і працює вентиляція. У деяких навіть є противогази, щоправда, зі старими фільтрами.
Таким вот образом обеспечивается подача воздуха в помещение. Значит, для того, чтобы можно было здесь долгое время находиться, есть туалет. Значит, здесь Здесь это емкость для воды. Сегодня она заполнена, проверена, вода есть. Вода, рукомойник и туалеты. Там два туалета.
Все Рабочее.
Все рабочее.
Такі сховища чиновники називають майже зразковими.
В сравнении с другими сховищами, защитными сооружениями, у вас в достаточно хорошем состоянии находится, чисто, вся аппаратура работает.
Однак насправді зразкових дуже мало. Попри те, що за ними роками ніхто не слідкував, багато укриттів ще й використовували не за призначенням. У цьому сховищі не те, що сидіти, ходити страшно. Тут немає ні лавок, ні води, ні світла. Місцеві кажуть про те, що у їхньому будинку є укриття, давно знали. Колись воно було бомбосховищем у дуже хорошому стані, доки районна влада не віддала його орендарям. Тут були офіси і навіть приймали склотару. Останнім часом це був смітник і прихисток для безхатьків. Та перед приїздом владної інспекції комунальники все вичистили, а нелегалів виселили.
Там десь, може, вбирали, у нас нічого не вбрали.
Там було все так захламлено, якщо ви бачите, тільки перед Кличком вони там.
А потім зараз. Да, ну, вчора прибирали. Учора. Учора їх тут було багато.
Чиновники виправдовуються, мовляв, у поганому стані цього сховища винні підприємці, які його орендували.
Так не повинно бути. Буде розірваний договір, якщо він є з орендарем, і буде приведено в порядок це сховище. Це абсолютна відповідальність керівників підприємств за стан і готовність прийняти людей.
Тож, аби заздалегідь усе перевірити, і влаштували інспекцію. Там, де буде необхідність, обіцяють зробити ремонт, аби укриття відповідали всім нормам.
Мы проезжаем по всему городу, смотрим состояние убежищ, насколько проинформированы жители, насколько они знают, где находятся, какое состояние.
Мер наголосив, що керівники районів повинні провести відповідну роботу з інформування киян про наявні укриття у будинках, підземних переходах і метро. Його свого часу теж проєктували як місце, де можуть сховатися люди в разі небезпеки.
Мобілізовані добровольці готуються до відправлення у гарячі точки країни. Це чоловіки віком від 20 до 60 років, переважно із південних і північних регіонів. Вони проходять фахову підготовку у Полтаві на базі 179-го навчально-тренувального центру військ зв'язку. Тренуються по 10 годин на день.
Павло Самбур із Мелітополя – один із тих, хто нині проходить підготовку на базі 179-го об'єднаного навчально-тренувального центру військ зв'язку, що на території колишнього інституту зв'язку. Вже за кілька тижнів він поїде на схід країни разом з іншими добровольцями та мобілізованими.
Я по другой специальности проходил службу. Ну а сейчас приходится связистом.
Хоч вони і зв'язківці, але повинні вміти стріляти, тож кілька годин на день тренуються на спеціальному полігоні у Вакуленцях.
Пока мне все нравится. Дух боевой у ребят.
Ну, как бы независимости, ну, независимо от возраста.
Підготовка зв'язківців, розповідає начальник центру Ігор Міцюк, відбувається в рамках четвертої хвилі мобілізації. Вже призвали майже 2000 військовозобов'язаних, прийшло чимало і добровольців. Ще в серпні-вересні, говорить, підготували 120 фахівців зв'язку, які поїхали на схід України. Двоє з них трагічно загинули.
Я їм пояснюю, що якщо ви думаєте, що ви будете ходити з телефонною трубкою і все, то ви глибоко помиляєтесь. Ви приїдете туди, ви будете варити кашу, якщо буде потрібно, будете стріляти з гранатомета, будете виконувати роль піхоти і в тому числі ви будете забезпечити зв'язок задля управління вашим підрозділом.
Військову підготовку на базі центру проходять і добровольці, і мобілізовані віком від 20 до 60 років, здебільшого із північних і південних регіонів держави. Потім чоловіків розподіляють по військових частинах. Полтавські чиновники переконують, захисники забезпечені усім необхідним і знання отримали неабиякі.
Я поспілкувався з військовослужбовцями, да, на 100% вони всі забезпечені. Є там певні проблеми, але це таке додаткове. Але вони всі обуті, одіти.
Тренуватися на морозі не мед, але настрій у чоловіків бойовий. Кажуть, вірять у перемогу та швидке повернення додому.
Кажуть, якби люди не бачили війни, ніколи б не зрозуміли, наскільки безцінний мир. Цінуємо те, що маємо, і поважаємо людей, які борються за наш з вами спокій. Це була програма «Сьогодні країна». Побачимось за тиждень.